Експериментальне завдання. Водяний коктейль. Для цього експерименту нам знадобиться будь-яка посудина, вода кімнатної температури, градусник для вимірювання води та міксер. Перше. Вимірюємо температуру води при кімнатній температурі. Температура води при кімнатній температурі дев'ятнадцять градусів. Друге. Збиваємо воду звичайним міксером приблизно одну хвилину. Третє. Тепер ми вимірюємо температуру води після взбивання. Температура води після збивання становить двадцять градусів. Можна зробити висновок. Міксер виконує механічну роботу, змушуючи лопаті швидко рухатися у воді. Ця робота витрачається на подолання сил тертя між лопатями міксера та молекулами води. Вся механічна енергія, що витрачається на тертя, розсіюється у воду у вигляді теплоти. Надходження цієї теплоти підвищує внутрішню енергію води. Внутрішня енергія прямо пропорційна середній кінетичній енергії хаотичного руху молекул. Оскільки температура є мірою середньої кінетичної енергії молекул, збільшення внутрішньої енергії призводить до підвищення температури води. Отже, механічне перемішування є способом передачі енергії, що призводить до збільшення внутрішньої енергії і, відповідно, до її нагрівання. Для цього дослідження нам знадобиться алюмінієва проволока. Перше, що нам потрібно зробити, це прикласти холодну алюмінієву проволоку до верхньої губи. Ми відчуваємо холод. Температура алюмінію нижча за температуру шкіри, навіть кімнатної температури, і він швидко відбирає тепло від губи. Друге. Потерти проволоку в руках. Я буду терти п'ятнадцять разів.
Руки передають тепло проволоці. Механічна робота тертя також генерує додаткове тепло, підвищуючи температуру алюмінію. Третє. Прикладаємо нагріту проволоку до верхньої губи. І ми відчуваємо тепло. Температура алюмінію підвищується, і він перестає відбирати тепло або починає віддавати його губі. Алюміній має високу теплопровідність. Коли він холодний, він дуже швидко забирає тепло від шкіри губи, що створює різке відчуття холоду. Коли ви трете проволоку, ви передаєте їй тепло від руки, а також додатково нагріваєте її за рахунок перетворення механічної роботи тертя на внутрішню енергію. Поріг чутливості – це мінімальна зміна температури, яку може зафіксувати наш орган чуття, в нашому випадку це губа. Поріг чутливості встановлюється у момент, коли ви вперше перестаєте відчувати холод і починаєте відчувати тепло після нагрівання.